Минулої неділі, двадцятого грудня, із творчою програмою «Горнусь до тебе, Україно» до Калуша завітав народний артист України, український естрадний співак і композитор Павло Дворський. Вперше в Калуші виступили і сини співака Павло та В'ячеслав Дворські. Павло Дворський розпочав свою творчу кар'єру, як він сам каже, ще з раннього дитинства, адже виховувався у музично-співочій родині. З часом освоїв і музичні інструменти – акордеон, губну гармошку, трубу, баян, гітару. Дитинство та юні роки, проведені у чарівному буковинському краї, надихнули співака на написання музики. За більш як чотири десятки років його пісні стали не лише народними, а й символом української творчості. Загалом у доробку Дворського понад сто двадцять творів. Разом із Назарієм Яремчуком, Василем Зінкевичем, Володимиром Івасюком Павло Дворський започаткував нову сторінку історії української пісні. Твори у виконанні вокально-інструментального ансамблю «Смерічка», до складу якого входив Павло Дворський, стали не лише легендою пісенної України, а й перекладені іншими мовами. Мотиви «Червоної рути», «Стожарів», «Місячної дороги», «Нехай тобі розкаже дощ», «Смерекової хати» та багато інших пісень лунають на різних континентах світу. Співочу ж еліту української естради Павло Дворський називає музичними побратимами, а ще стверджує, що до написання музики його надихають в першу чергу прості і щирі люди.
Звичайно, надихаються люди. От ви знаєте, коли ми зустрічаємося з колективами, чи в лікарнях, чи в школах, чи в трудових колективах, коли відчуваєш, що люди сприймають кожну пісню, живуть піснею, живуть образами. Коли після концерту приходять десятки, сотні людей і кажуть: пане Павле, ми йшли на концерт з таким настроєм, тяжка ситуація в країні, нелегко в родині, тяжко фінансово, але коли побули дві години в залі, коли поспівали з вами і Стожари, і Смерекову хату, коли відчули, що ми є частинкою рідної України, і що як ніколи ми зараз горнемося один до одного і стаємо, єднаємося у наше таке сильне українське коло. Навіть після того побаченого на екранах ми розуміємо, ми маємо починати кожен з себе, творити добро, будувати Україну. І хочеться після цих слів ще більше творити пісні, ще більше йти до людей із синами, із друзями, піднімати отой пласт культурний, мистецький, пісенний і піднімати дух української нації.
Під час концерту Павло Дворський дарував глядачам пісні нового репертуару. Прем'єрою стала пісня, присвячена Героям Небесної Сотні «Ангели Майдану».
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв Честю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом раю, його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Родзинкою концерту став виступ синів співака Павла та В'ячеслава. Обидва, окрім юридичної освіти, мають ще й музичну. І якщо Павло вразив публіку своїм академічним співом, то В'ячеслав зумів показати майстерність гри на гітарі та неперевершене виконання пісні «Плотогони» під рок-н-рольний мотив.
Гей, смілі плодогони, гей, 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 бурхливі коні, зір, зір, понесіть з собою аж до круж Дністра. Гей, над полями лине, гей, гей, пісня плодогонів, знов, знов з нею сміх співа забава. Ніхто так не любив, моя кохана, як я люблю тебе, моя кохана. Промені стежки, світанки й роки горять, як пелюстки троянди любові.
Під час виступу співак розповідав публіці походження своїх найвідоміших пісень, а на завершення концерту разом із синами подарував залу улюблені «Червону руту» та «Стожари». До слова, гастрольний тур «Горнусь до тебе, Україно» продовжиться у різних куточках не лише України, а й Європи.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.